Холодильний комплекс для зберігання та переробки фруктів і овочів відкрили в Іллінецькій громаді. Його збудували на базі аграрного коледжу в межах німецько-українського проєкту «Дуалог», мета якого – розвиток плодово-овочевого сектору та підготовка сучасних аграрних фахівців.
На Вінниччині відкрили сучасний холодильний комплекс Іллінецького аграрного фахового коледжу. Це перша черга навчально-виробничого комплексу, який будується в межах німецько-українського проєкту «Дуалог», що реалізується за підтримки уряду Німеччини. Проєкт створює нові можливості для розвитку аграрної освіти та економіки регіону.
Вінницька область має першочергове завдання – це забезпечення продовольчої безпеки, і для нашого аграрного сектору сьогодні є необхідність заміщення і вирощення плодоовочевої продукції, яка споконвічно була притаманна для півдня нашої країни. І тому сьогодні, займаючись цим напрямком в аграрній сфері, дуже велике значення має не лише виростити, а й зберегти продукцію для її подальшої реалізації. Користуючись нагодою, хочу подякувати уряду України, уряду Німеччини за такий проект, який реалізований на Вінниччині. Хочу подякувати Іллінецькому аграрному фаховому коледжу за те, що вони зробили можливим цей проект.
У перспективі комплекс стане єдиним в Україні мультифункціональним навчально-виробничим об'єктом для зберігання та переробки плодоовочевої продукції. Наразі збудовано шість холодильних камер для фруктів та одну велику для овочів, загальною місткістю понад тисячу двісті тонн. Фермери Іллінецької та сусідніх громад зможуть зберігати тут продукцію та реалізовувати її у вигідні періоди. Комплекс також слугуватиме сучасною базою для підготовки аграрних фахівців. Студенти зможуть навчатися на новітньому обладнанні.
Зараз працюють робочі групи, в складі яких представники науково-методичного центру аграрної освіти, представники нашого коледжу, представники інших коледжів, зарубіжні експерти, які працюють над створенням двадцяти двох видів курсів. Тут передбачено клас для навчання, для проходження практичної підготовки. От все це має працювати в комплексі разом із спеціалістами того чи іншого виду напрямку діяльності. В перспективі планується на базі Іллінецького коледжу створення дорадчого центру. От таку рекомендацію вносить обласна військова адміністрація, департамент аграрної політики. Зараз ми над цим працюємо, вивчаємо європейський досвід, вивчаємо досвід України, який вже працював в цьому напрямку.
Є можливість студентам навчального закладу коледжу освоювати самі сучасні технології якраз обробки, зберігання овочеплодової продукції. Це дає можливість освоїти ці сучасні технології, ну і відповідно мати якісну освіту.
Проєкт «Дуалог» стартував у дві тисячі двадцять третьому році. Німецькі партнери підтримують розвиток української економіки, зокрема аграрного сектору Вінниччини.
Regierungen, die ukrainische.
Це був проєкт, який був розроблений двома урядами – урядом Німеччини і урядом України, на бажання української сторони на відбудову українського сільськогосподарського комплексу. І в першу чергу потрібні гарно навчені спеціалісти, тому освіта займає важливу складову частину цього проєкту.
Після завершення проєкту навчально-виробничий комплекс матиме сучасні холодильні сховища, цехи для переробки, заморожування та зберігання продукції, а також цивільне захисне укриття. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.